Three, two, one.
Доброго ранку. У нас ось така погодонька. Доволі таки тепла, я вам скажу. Нашийного тримача я не брала. Просто забулася. І зараз я йду на пошту. Мені прийшли посилочки. У нас буквально позавчора випав сніг і доволі таки великий. Багато снігу випало, і ми думали, що вже весни не буде. Коли сьогодні напрочуд так тепло, і ось уже, скажу, бруньки клену розпускаються. І доволі таки сьогодні жаркувато, хоча я вдягла на всякий пожарний куртку. У мене тут все плигає, тому що я і веду зйомку, і коляску веду, тому що посилочок аж три, і я їх просто-напросто не винесу на руках. Ну, в руках, я маю на увазі. Тому я взяла свій грузовий БТР, так сказати, і йду за посилочками. Вони в мене вже давно прийшли, але мені не було коли їх взяти. Так що ось така у нас весняна доволі погода сонячна. І я чешу. Буду йти манівцями, тому що, як би так сказати, по східцях я не вивезу коляску, тому що це доволі таки важко. Думала, що машина йде, але машина не їде. Ото такі справи. Весна повним ходом, і я думаю, що вже після такого снігопаду і вітрюгана, у нас ще й вітрюган був, заметіль доволі таки гарна, і мороз дебелий був. Я думаю, що вже буде тепло. Ось така у нас погода, вітерка, звісно, проривається трішки мій суржик, але ну, це таке, ви вже вибачайте. Вон пес побіг. Так що зустрінемося вже пізніше, тому що взагалі незручно мені вести коляску і знімати. Без тримача мені дуже тяжко це робити. Тож зустрінемось пізніше. І так, я скоро дійду до поштового відділення. Це я біля школи зараз. Тут камеру трусить. Я стараюся, щоб не трусило дуже, але в мене не виходить. Тож я вже зустрінуся пізніше, не знаю, чи вийде мені щось відзняти чи ні. Але я постараюся.
Так що ось такі справи. До зустрічі пізніше. І в мене дві посилочки, третю чомусь не знайшли. Не знаю, чому не знайшли. Ну, але дві є. Одна така здорова, друга менша. Тож зустрінемося вже пізніше вдома на розпаковочці, тому що реально мені незручно знімати і вести коляску. Тож до зустрічі вдома на розпаковочці. І так, я вже вдома. Ось перша посилочка. Розпочнемо з неї. І я її вже розпакувала, але не заглядала, що там. Я буду дивитися разом з вами, що нам прислали. І так, ось така невеличка коробочка. Зараз будемо дивитися. Перше, що тут у нас є, це ось такий маленький напівкомбінезончик. Ну, це типу пісочника, але ну, такий він доволі гарненький, і будемо дивитися, кому він буде. Так, далі у нас йдуть ось такі повзунятка. Шикарні, гарненькі, жовтенькі повзунятка, які я дуже обожнюю такий колір і ну, дуже подобається. Теж, я думаю, на когось з малят буде. Так, далі йдуть ось такі штанці з корабликами. Доволі гарненькі, але резиночці хана, тому що вона тріщить і вона вже не стягується і не розтягується. Ну, але там можна зробити, що буде все добре. Так, далі йдуть ось такі повзунятка доволі шикарні, з такими букашками якимись, незрозуміло. Ну, але ж підійдуть. Так, далі йде ось такий боді. Доволі шикарний, але він жовтуватого кольору такого. Не знаю, вдасться мені його цей колір освіжити чи ні, але ну, боді доволі таки непогане. У нас була така розпашоночка, але я віддала. І кофточка розлітаєчка теж така була. Це із пакунку малюка. Так що будемо носити. Так, далі у нас йдуть ось такі доволі шикарні повзунята на лямках. З таким ведмедиком на машинці. Так що теж доволі гарненьке таке. Далі у нас йде ось такий боді. Шикарний боді розпашонка. Теж доволі такий гарний, але він доволі таки широковатий. Ну, будемо дивитися. Так, далі у нас йдуть ось такі штанці. Ну, тут з резиночкою все добре. Зелененькі, кольору хакі. Так що будуть наші малята модняві. Так, далі йде ось такий сліпик з такою лисичкою, доволі шикарною. Ось як бачите. Чи це... Ні, це лисичка. Так. Далі в нас йде така кофтиночка, малесенька, гарненька кофтинка. У нас малюки чогось не люблять в кофтинках взагалі бути. Я не знаю, що це таке, ну, вередують, капризують і, ну, не хочуть, не подобається їм. І плюс іще кофтинки, видно, в поясниці давлять, ну, тому вони не люблять в таких кофтинках бути. Далі ось такі повзунята, доволі шикарні, тепленькі, це на зиму. Так що, ну, це дуже шикарно, дуже класно. Далі йде ось така розпашоночка шикарна. Теж її освіжити треба. Ну, взагалі весь одяг, який приходить, я переполіскую і освіжаю вигляд. Так, далі йдуть такі штанці, теплі, доволі такі шикарні. На штанів доволі багато, ну, будемо дивитися. Так, далі у нас йдуть такі штанці, але вони, скоріш всього, самошитка. Хоча ні, це не самошитка, але, ну, пошиті вони не дуже якісно і, ну, малятам вони не підійдуть. Так, далі у нас йдуть отакий боді. Теж він доволі непоганий, в такий жовтенький горошок, але він розтягнутий і, ну, навряд чи комусь малят буде. Те ж саме я можу сказати про оцей боді, плюс тут пляма, тож, ну, скоріш всього, ми таке носити не будемо. Так, далі йде ось така кофтиночка. Теж вона, ну, я б вам сказала, ну, не асовська. І тому вона взагалі навіть на віддачу, оці три речі останні, вони навіть на віддачу не годяться. І далі йде ось такий слюнявчик, але він теж перекособочений якийсь. Ну, не знаю, можливо, це така форма, а можливо і ні. Так що ось такі були речі. Є речі доволі такі гарні, я не кажу, не спорю, але є такі, що, ну, вони взагалі нікуди не годяться. Так, зараз будемо розпаковувати цю посилочку, але мені треба особисті дані прибрати. І тоді я до вас повернуся. І так, я прибрала особисті дані і будемо розпаковувати вже іншу посилочку. Так, тут теж є цілий пакунок одягу для моїх кнопеняток. Доволі все гарненьке. Ну, тут у нас одяг, ну, типу для мене, але я таке не ношу, на жаль.
Не ношу. Ну, тут, скоріш, можливо, одяг для мене, але, ну, не знаю навіть. А, тут ще є і для малят моїх. Так, ось такі повзунятка, як бачите. Доволі шикарні, але не знаю, чи вони підійдуть на малят моїх. Так, далі йде ось така жилеточка. Це на Самірочку або на Полінку, але, скоріш всього, на Полінку, тому що <laughs> Самірочка втопиться в такій жилетці. Так, далі у нас йдуть шкарпеточки такі. Доволі шикарні. Шкарпетки, пінетки, ну, не знаю. У нас пінеток доволі багато. Можливо, комусь буде із малят. Так, ну, це навіть ми і дивитися не будемо. Так, далі йдуть, отака шапочка йде. Я не знаю, буде вона велика чи ні, але, ну, поміряємо. Йде ось така шапочка, теж доволі непогано. Шапочок тут доволі таки багатенько. Йде ось така шапочка, теж доволі гарнесенька. Ось така шапочка. Ну, це точно на моїх малявок. Дуже шикарно. Так, далі йде ось такий боді шикарний. Ось така з китенятками. Доволі гарна. Далі йде ось така шапочка. Теж доволі крута. Тут з такими зав'язочками. Йде далі ось така шапочка. Ну, тут плямка, але не біда. Доволі шикарно. Шапочок дуже-дуже багато і дуже таких, які я люблю. Подобаються мені. Оце чепчики і черепашки. Ось якраз я таку тримаю в руках. Доволі гарненьке. Ще одна така, ми вже одну поклали. Ну, ця не знаю, будемо дивитися. Якщо підійде, добре, не підійде, ну, щось будемо робити. Так, далі йде ось така, теж шапочка-черепашка. Зараз я поправлю. Так, ось така шапочка-черепашка, доволі шикарна, гарненька. Потім йде ось така шапочка. Ну, шапочок доволі таки багато. Їх треба всі міряти. Так, йде ось така вже більшенька, ну, але не знаю, буду дивитися, чи підійде комусь з малят, чи ні. Ну, тут доволі багато так шапочок. Ну, це дуже радує, тому що у нас не дуже так багато шапочок. Далі йде ось такий боді білесенький, доволі шикарний, гарнесенький. Тут вже йде шапка така на більш таку дитинку величеньку.
Так що ось такі справи. Далі у нас іде ось така кофтиночка. Кофтинка-розпашоночка. Ну, будемо дивитися, якщо хтось із малят схоче носити, то залишимо, а ні, то комусь віддамо. Далі йде ось така шапочка. Теж доволі шикарна. І, ну, скоріш всього, це або на малят. Ну, на Полінку вона буде малувата, мені здається. Так, далі йде ось така шапочка. У нас шапочок доволі таки вже багатенько. Далі йдуть ось такі штани напівкомбінезончик. Доволі гарненькі. Ну, треба міряти, не знаю, на кого підуть, на того підуть. Так, далі йде ось така доволі величенька кофтинка боді. Як бачите, ну тут плямки, але ж ну, це з реальної дитини одяг. Так, далі в нас йде ось такий пісочник, доволі крутий, шикарний, з повітряними кулями. І там ведмедики сидять. Шикарний одяг. Далі йде ось така на літо боді розлітаєчка з котиком таким шикарним. Так, потім йде отака шапочка, доволі тепла, шикарна. Йдуть царапочки. У нас, до речі, царапочок теж доволі багато, як бачите. Так що, ну, реально, одяг тут доволі гарненький, шикарний. Так, тут ось такий боді з ведмедиками. Ну, комусь із малят точно буде. Мені оце такі боді подобаються. Це H&M. Тут з лисенятами, з зайчиками, ведмедиками, з білочками, з усіма лісовими героями. Так, далі йдуть ось такі шорти. Доволі такі цупкенькі. Ну, але не знаю. Це хлоп'ячі, можливо, комусь і віддам. Так, далі йде ось така доволі шикарна шапочка. Не знаю, на кого вона піде, ну, скоріш всього, що на Полінку. Це новорічна. Ми маємо одяг теж новорічний. І, ну, буде таке додаток до новорічного вбрання. Далі йде ось така кофтиночка. Це теж Полінки. Поліночці моїй. В неї вже кофтинок тих доволі таки багатенько, і, ну, я навіть не знаю, куди його вже все дівати. Далі йде ось така, теж на Полінку, з такими бегемотиками. Далі йдуть ось такі штанці доволі милі, гарні, шикарні, я вам скажу. Так що, вау! Оце уже шикарно. Так, отакий комбінезончик на весну із ведмедиком Умкою. І тут доволі шикарні такі, ну, я вам скажу, вушка. Тут навіть є царапочки, ну, дуже шикарний одяг. Ух ти! Дивіться, що в нас є.
Градусник у нас вже такий є від фірми Lindo. І це доволі таки приємно. Далі у нас йде ось такий пісочник шикарний, під боді якийсь гарний. Це теж буде Полінці. Я вам кажу, одягу доволі таки дуже багато. Далі йде ось таке боді. Дивіться, яке гарне, із шпаківнями. Так, далі йде ось такий теж боді розлітаєчка. Це від H&M. Дуже шикарний одяг. Тут, ну, взагалі порадували нас. Це теж такий шикарний напівкомбінезончик. Ну, будемо дивитися. Щось виглядає так великувато. Далі йде ось така шапочка-бджілка. Доволі таки гарненька. Ну, будемо дивитися, кому і що. Так, далі йде ось така кофтиночка із їжачками, з лісовими всякими героями. Тут навіть царапочки є. Так що, ну, буду пробувати, але, ну, не знаю. Так, далі йдуть ось такі повзунятка, доволі шикарні. Я вам кажу, одягу доволі дуже-дуже багато. Це ось такі штанці на Полінку. Теж доволі гарні, вони тягнуться шикарно. Я вам кажу, її литка влізе в цю штанину. Ну, вони трішки розтягнуті, але, ну, не біда. Так, далі. О, нарешті. Так, далі йде ось такий шикарний сліпик. З такими левенятками, це точно левові буде. Дуже-дуже шикарний сліп. І, ну, це просто шик. Далі йде ось такий доволі тепленький, гарненький. Ось так він ззаду виглядає, а спереду такими котиками і лапками. Так, далі що у нас є? Далі йде ось такий літній боді. Теж він доволі шикарний. Як бачите, з такими кольорами, просто, ну, це шик. Далі йде ось такий сліпик у рубчик. Подивіться, який шикарнющий. Теж колір мій улюблений. Ну, тут, звісно, плямки. Ну, куди ж без плямок, коли маленька дитинка, ну, це, ну, цього не минути. Так, далі йде ось така розпашоночка з зірочками. Доволі шикарна така. Ну, будемо дивитися. Ну, малі такого у нас не люблять. Буду пробувати нав'язати ці кофтинки левеняткові, так як він ще толком не розуміє, він у нас найменшенький. І я спробую, щоб він, можливо, він полюбить кофтиночки, але, ну, ось таке платтячко, це вже для... Ні, це не платтячко, це у нас пісочник такий. Доволі шикарний пісочничок. Він такий тонесенький, якраз на літо. Ну, не знаю, кому він буде. Будемо дивитися, тому що я думала, це платтячко.
Так, далі в нас іде отака кофтиночка, доволі шикарна. Ну, тут горловинка широкувата, але, ну, будемо дивитися. Якщо Левчик прийме кофтиночки, то обов'язково ми будемо носили. Дивіться, які штанці. Вау, такі малесенькі. Йо-моє, оце да. Так, далі йде ось така розпашоночка з кошенятками. Розлітаєчка, кофточка з такими кошенятками. Ну, доволі шикарно, будемо дивитися. Я ж вам кажу, ну, це скоріш левенятко буде носити. Так, далі у нас ось така ще розпашоночка є. Ух ти! Дивіться, яка шикарна. Йо-моє. Це точно буде левеняткові, але тут плямки є, ну, нічого. Переперемо і буде добре. Так, далі йдуть ось такі повзунятка доволі шикарні. Так що доволі-доволі класне усе. Я вам пізніше покажу, яка кучугура з одягом. Це просто щось із чимось. Ух ти! Ось дивіться, який шикарний боді для моїх пацанів, для хлопців. Подивіться. Це будиночки, трактори, ну, це просто шедевр. Так, далі. Далі в нас іде знову розпашоночка. Йо-моє. Ну, це, скоріш всього, все левеняткові буде, тому що він самий меншенький, і я спробую перехитрити його, тому що Мар'ян і Саміра, ну, просто, ну, вони плачуть, вони категорично відмовляються такі речі носити. Так, далі ще одна розпашоночка у нас іде ось така, теж із зірочками. Шикарна така. Ну, цей одяг доволі таки чистенький. Так, далі у нас іде ще одна розпашоночка. Це, по-моєму, вже третя. Раз, два, три. Ні, чотири вже. Це, напевно, із пакунку малюка. Доволі таки шикарне. Так, далі що у нас? Далі у нас кофтиночка, ось така розпашоночка йде. Шикарно. Тут з такими, ну, теж звірятами всякими, але така може носити як хлопчик, так і дівчинка. Далі йде ось така ще одна розпашоночка. У нас їх дві вже є такі шикарні, ось дивіться, дві. Ну, це точно із пакунку малюка, так що я вам кажу, ну, це шедевр просто. Так, далі у нас йде такий напівкомбінезончик, такий, ну, штанці на лямках, повзуни. Не знаю, кому вони підійдуть, але на хлопців вони маленькі, тож не знаю, буду дивитися, кому воно підійде. Так, далі йде боді-маєчка. Теж з кошенятками такими, по-моєму, у нас боді такий є десь. Ну, треба дивитися. Ось такий гарний, доволі шикарний. Так, тут ще доволі багато одягу, так що далі йде ось такий боді, доволі шикарний, з равликом таким. І доволі таки непоганий. Ну, будемо дивитися, кому він підійде. Треба все міряти, дивитися, так що Так, далі у нас іде ось такий боді. Ой, це на Хеллоуін, скоріш всього. Так що ось дивіться, тут такий монстрик доволі шикарний. Ну, це хлопцям. Так, далі у нас іде ось така теж бодімаєчка із гепардиками. Такими шикарними, як бачите. Ось такий шикарний. Так, потім у нас ідуть ось така кофтиночка. Знову це, скоріше всього, буде на Поліночку. З такими коалами. Так, далі йдуть ось такі пінеточки. Ну, але в нас пінетки є. Так, далі в нас йде ось такий боді із зірочками, теж непоганий. Ну, будемо дивитися. Ну, дуже багато одягу для маленьких діток і, ну, це дуже шикарно. Так, далі йде ось такі повзунятка на лямочках і за таким совенятком і горобчиком. Так що, ну, це, скоріш всього, хлопцям комусь буде. Хоча й дівчатка можуть носити. Так, далі йде доволі великий такий боді. Це на спинці, а це на переді. Доволі таки шикарний боді. Це, скоріш всього, буде Полінці. Так, далі у нас йде знову розпашоночка. Ну, це, скоріш всього, все на левчика буде. Теж доволі гарненька, така з ведмедиками. Ну. Так, далі йде ось такий сліпик. Сліпиків доволі небагато. Я думала, буде більше, але, ну, вже що прислали, те прислали. Теж з такими хмаринками. Так, далі, що у нас є? Далі у нас йде ось така футболочка, але, ну, вона дуже з плямами великими і навіть не знаю. Так, що у нас далі? Далі у нас йде ось такий теж шикарний, доволі гарнесенький і з корабликами. Так, потім у нас йдуть такі повзунятка, теж доволі гарнесенькі. Так, потім у нас йде знову такий, вірніше, повзунята такі з каченятками. Не знаю, на кого вони будуть, буду міряти. Так, потім у нас іде ще одна кофтиночка, така розпашоночка, типу. Ось таким цирковим ведмедем. Так що, ну, це дуже шикарно. Так, далі у нас іде сліпик. Знову ж таки гарний такий із собачками, як бачите. Ну, але ж тут обрізані ніжки і, скоріше всього, я зроблю кофтинку з нього.
Так, потім у нас йде знову розпашоночка з такими зайчиками, ну, доволі шикарними. Ну, я вам кажу, ну, це просто якийсь бум із таких розпашоночок. Так, далі у нас іде ось такий пісочник, доволі теж шикарний. Ну, скоріш це на маленьких когось. Або левчика, або, ну, можуть і дівчатка носити. Так, далі що у нас йде? Далі йдуть отакі повзунятка, теж доволі непогані, гарненькі. Так що, ну, одягу просто дуже-дуже багато одягу. Так, далі у нас йде отакий шикарний сліп. Ну, він доволі простенький, але він є. Так, далі у нас йде сліпик. Теж отакий доволі непоганий. Теж він, ноженят у ньому немає. Ну, це можна виправити. Так, кучугура падає. Так, далі у нас йде знову розпашоночка, така, як у нас колись була. Ось така розпашоночка, доволі шикарна, гарненька. Ну, тут, напевно, були рукавчики, але рукавчики прибрали. Ну, ці царапки. Так, і далі у нас йде ось така кофтинка-розлітаєчка з ведмедиками. Як бачите, ну, вона доволі широка, але, ну, хай буде. І останнє, що у нас було, це ось такі пінеточки. Доволі гарненькі. Я думала, що один, але, ну, доволі таки шикарні і гарненькі. Так що ось така у нас була посилочка, доволі гарненька. Багато речей такі, які зараз вам покажу. Ось так, ось така куча у нас одягу. Це все я буду перебирати, буду прати, буду дивитися, кому підходить, кому не підходить. Так що я вам кажу, ну це просто, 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 просто слів немає. Скільки в нас одягу, доволі таки дуже-дуже багато, і я вдячна цій людині, яка нам подарувала такий одяг. Тож на цьому я завершую свій влог, своє відео. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Всіх люблю, міцно обіймаю і до нових зустрічей.